Книжковий адвент по українській класичній літературі, день 9. Сьогодні розповім вам про твір Богдана Лепкого «Святий вечір на селі». Це ностальгічний спогад про традиційне українське Різдво у рідному селі, сповнений туги за рідним краєм, сімейним затишком, звичаями, колядниками під вікнами та атмосферою єднання й української душі, що контрастує з тяготами життя та війною. Письменник, перебуваючи далеко від дому, згадує Україну, її простори, села, де скрізь вона лунає, і відчуває тугу за нею. Змальовано яскраві образи: дідух, сіно під столом, перша зірка, кутя, колядники, які єднають громаду. Попри святковість, є також нотки і гіркоти, згадки про важкі літа, кривду й горе, що підкреслює нелегку долю народу. Сам вірш пронизаний молитвою, вірою та сподіваннями на добро, що досягають Бога через народні звичаї. Цей вірш – це не просто опис свята, а глибокий вияв любові до свого народу, його культури й прагнення зберегти його в пам'яті, особливо в часи вигнання та війни, як це було із самим Лепким.